Одвезли діток Люді з Олегом. Ну, вони з Києва, а ми з Березані зустрілись під Борисполем. Орестусі погано, дитина, бачу, кволенька. Ну, я по відео Люді показала, вона каже, мабуть, чи не ацетон. Коли ж я ж не понімаю, я свою дитину виростила, про ацетон в той час я і не чула такого, що може бути. Я вам чесно кажу, це вже як оце Марчик, то вже ж я стала чуть, що у діток може бути ацетон. Може, його раніше не було, чи ніхто не знав. Ну, коротше, так, оце в Орестусі, наче ацетон. Люда по запаху вже ж знає. Коротше говоря, хотіла ще трошки, щоб у мене побули, але де це таке було, щоб він ліг і лежав оце? Ну, коротше, оце вам таке. Приїхали з дідулею додому. Дорогі мої друзі, сьогодні стартує мій іменний розіграш, і ось ці всі подаруночки підготовлені для вас. Умова єдина, мої друзі, ваші друзі, і ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Актив теж вітається. Завтра ось цей красень аерогриль поїде до когось із вас, тому швиденько переходьте до мене в сторіс, виконуйте умови, і я бажаю вам всім успіху. На період розіграшу, будь ласка, повідкривайте свої сторіночки, бо ви не зможете бачити всіх спонсорів. Ну і поїхали. І сьогодні розігруємо аерогриль. Умова єдина. Підпишіться на того, на кого підписана я, і натисніть на «Хочу аерогриль». І завтра оберемо переможця. Бажаю вам всім успіху! На період розіграшу повідкривайте, будь ласка, свої сторінки. От на недільку буквально. Тому що якщо ви відкриєте, приймете спонсорів у друзі і знову закриєте, і от вам випаде подарунок, я не зможу перевірити, чи ви прийняли спонсорів у друзі, чи ні. Тому хай недільку ваша сторіночка побуде відкритою, а потім закриєте. Ну, я трішки складаю, хоч і немає ні настрою, ні руки не стоять ні туди, ні сюди, але треба трішки поскладати мені. Оце таке, мої дорогенькі. Дідуля ліг лежить, теж щось сьогодні тиск трохи піднявся. Вчора взагалі не було. Взагалі не було 100, а сьогодні вже 150. Ну, це таке.
Покажу вам свою красу. Тут, звичайно, трохи поколошматили коти. Ну, а що мені робити? Мене більше нема де садить. Посадила так, це я дуже, мабуть, приблизила, зараз трішки віддалю. Сонечко світить, то погано видно. Он <laughs> запилився, бачите, половина листочка жовтого, половина червоного. Всі такі гарні, гарні. Дуже гарнесенькі. Сьогодні вже майже всі відкрилися. Ох, ви ж мої красотулечки. Ох, такі. Один повний. Це повний з тих, що хлопці мені надіслали, ті, що лілії. От. Оце тут пізні тюльпанчики. Бачите, ще вони не розсіли. Оце всі від розквітнуть. А, краса. Готуюсь до сну. Придбала собі пластирі, які клеяться на ніч на стопу ноги. Що роблять ці пластирі? Позбавляють дискомфорту в ногах, позбавляють набряків, виводять токсини з організму і покращують сон. Так, в комплекті є все. Така бумажечка, наклейка, тоді пакетик, в пакетику там натуральні всякі трави. Приклеюємо і ось сюди на середину стопи. Ну, ніжка має бути чистенька, можна ще її гарно і розпарити. І одягаємо носочок і вже не шастать, а лягать спадки. Ось так. І буде порядок. Залишаю вам посилання на інтернет-магазин, де ви зможете придбати такі пластирі. І там детальніша інформація, ви можете прочитати, які саме компоненти в пластир входять. Ну, все повністю натуральний продукт. Ну і в інструкції пише, що треба 10 ночей прикріпляти цей пластир, але вже після декількох ночей результат буде наяву. І саме зараз для вас, мої дорогі підписники, знижка мінус 70%, яка діятиме 24 години.
Ну і на цій позитивній ноті бабуля іде в ногу із штучним інтелектом. Ну так а як же <laughs> з молоддю. Куди всі, туди і я. Всім вам бажаю тихої і спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі.
Зайшла поїсти том-ям. Я десь тут, я не пойму, в якому це я районі. Станція метро Мінська, мабуть, я так розумію. Бо в мене сьогодні такий був останній водій в Болті, що це розкажу якось пізніше. В Києві дуже спекотно, просто дуже. Мене сьогодні Олічка возить. Не схотіла я зв'язуватися з таксистами. Вас снимает скрытая камера.
Родина, это, каже, я їй від... В общем, наскільки я знаю, жінку з Донецька, каже, я дала кімнату, я її.
Всі зібрали.
Я в шоці! Света! Всі блогери України зібралися.
Все.
Нарешті!
Нарешті, я в шоці!
Наберемося, бо собралися тут.
Света, боже, я не вірила, що ти прийдеш.
Ага.
Чого?
Море, море.
Гля, вона біля мене, гляньте. Свекрушка.
Жива!
Живая свекруха.
Светка, чесно, я не думала, що ти приїдеш.
Чого?
Не знаю.
Дівки, я вам привезла паску попробувати. Для мене це принципово, бо ви ж обидві кухарки.
Я у тебе не вірила.
Кухарки.
Луки обгризли, не обгризли, а оборвали прикраси.
Я у тебе не вірила. Думала, ти ніколи не приїдеш. Ти так, главна свекруха і все остальне.
Блін, я як її глянула. Боже, як її глянула, я не повірила, що це вона, наче десь з екрану телевізора зійшла.
Главна свекруха.
Девочки, а я не поняла, я що отличаюсь?
Ну, я просто в шоці, що ти приїхала, чесно.
Боже, яка краса поміж нами. Що таке молодість, да? Гарнюня, красуня і блогер.
Обидві кухарки, тільки в мене луки обгризли, не обгризли, а оборвали прикраси.
Я у тебе не вірила, думала, ти ніколи не приїдеш. Ти так,
Здрасте.
Я як її глянула.
главна свекруха і все остальне.
Як її глянула, я не повірила, що це вона, наче десь з екрану телевізора зійшла.
Главна свекруха.
Девочки, а я не поняла, я що отличаюсь? Чи що?
Ну, я просто в шоці, що ти приїхала.
Реально, тобі ж ви в блозі і на передачах зовсім різні дві людини, бо в передачі стервозна.
Ти стерва і так, і так.
Стервозна.
Ні, ну чесно, вона так вони так подають так.
Так це таке я себе показала ще на півсили. Скромно.
Так ти така ще сука.
А Інстаграм?
У нас съезд таких маленьких, зато преданных блогерів.
Давайте.
Беріть, дівчата.
За зустріч.
Лена, поки ти там щось накуйовдишся.
Беріть свою каву.
Лен, я вже знімаю.
Я вже теж. Що ви починаєте?
Съезд маленьких блогерів.
Давайте, за нашу зустріч.
Не починайте.
Крошечних.
Давайте.
Ми п'ємо лимонад. І як я.
Дівчата, дайте перегляди оцій красивій жінці. Це свекруха. Як там ти називаєш? Краще
Мама, ваш вихід сьогодні о 18:00.
Ні, ти ще свекруха. Чого там ти призван?
Тіктоку?
Да, краще свекруха Тіктоку.
Да. Ну.
А це будуща свекруха. Ой, теща, теща, теща Тіктоку.
Вона теща, да?
Ага, да, заходьте.
Це я вже така.
Хлопці, у мене є невеста для вас.
Це ти, Леночка, і свекруха, і теща. А я тільки свекруха.
А що співає?
Лена, в тебе дочка на виданні?
О, на виданні.
Скільки років?
22.
Срочно надо.
Гарного треба такого, толкового.
Такого. Такий, щоб був розумний.
І професія, щоб була хороша.
І тещу любив.
Да. Ти вже захотіла щось.
Света, ти ж свекруха, ти ж не невіст. Ой, ти ж не сват.
І що? І що?
Ой, хто ти?
Вона вже й сваха.
Я свекруха.
Ні, вона.
Вона? Вона свекруха.
Те.
Я свекруха.
Вона свекруха.
Свекруха, ну не те ще.
Ні.
Свекруха. Я її ось пасочку зараз буду пробувати.
Давай, попробуй.
Света, чого глазурь облізла? Ну кажи зразу.
Я тобі кажу, що в мене ж внуки. І вони з її шкребли, вона
Ти не робила глазур нашу з Леною.
робила на дві паски зробила, на три зробила.
Сожрали.
Ні, а цю зробила білкову.
Гарна паска.
Ну.
Собі вікна вилітали навіть дали спочатку.
А вікна потім нам дали. Потім вікна дали. Да. Вікна потім дали, але ж ти все знімаєш.
Спочатку дали.
Я ж блогер.
Блогер.
Спочатку дали плівку, там вікна перекриття.
Ні, нам дали потім вікна, нам дали оці листи фанерні, але ж у нас